Ну що, всім вітання. Щось цікавого буде на огляді. Це в нас колоночка від Xiaomi, Xiaomi Bluetooth Speaker. Дуже потужна штука, так що ви підписуйтесь, зараз ми розпакуємо, я вам покажу всі деталі. Ну, блін, я вам наперед скажу, я її включав, вона гепає, дай Боже. Погнали. Перед переглядом відео хочу порекомендувати вам хороші акумулятори Terra 30E. Я з таких акумуляторів вже зібрав не одну збірку. Ціна такого акумулятора 40 гривень. Сайт akb.com.ua. З цих акумуляторів можете зібрати електровелосипед, павербанк чи щось перепакувати. Так що всі посилання в описі під відео. Так, з самого початку трошки історії. Цю колоночку мені прислав на огляд мій підписник. Велика йому дяка. Давайте ми її розпакуємо. Можливо, зараз спочатку почитаємо характеристики, що тут пише. Давайте ось так розпакуємо. Тут коротко показано, скільки вона заряджається. Це в нас вхід, Bluetooth 5.3, портативна колонка. Далі, що в нас? Протоколи, які підтримують, тобто 5 вольт 3 ампера, 9 вольт 15 Вт і тут 9 вольт 2,5 ампера. Коротше, давайте розпакуємо, зайдемо на AliExpress, я вам там детально покажу, там все розписано. Блін, попробуй ще її розпакувати ось так. Там все детально розписано. В комплекті в нас йде ось такий шнурочок, який ти можеш зачепити. Далі, зарядочка в нас йде шнурочок Type-C, Type-C, досить приємний, трошки дубовий, інструкція. Ось така книжечка товстенна, що просто капець. Як вона в нас поставляється. Тут в коробочці більше нічого немає. Давайте ми це, о, блін, дивіться, відставимо. І я все аж мені попадало. Дивіться, ось так вона поставляється. Вона дуже важкенька. Дивіться, як вона виглядає. Тут керування. Тут у нас така RGB стрічка, типу LED, Audio EFX Harman. Тут у нас також Harman. Дивіться, які резонатори зверху, знизу. Тут, якщо ти її так ставиш, щоб тут воздуху було куди діватися. Коротше, виглядає дуже класно, дуже шикарно. Тут у нас тканини зроблено. Давайте зайдемо на AliExpress, я вам зараз покажу, скільки вона вартує. Зайшов я на AliExpress, зайшов на дорожчого продавця для чого? Для того, щоб прочитати тут характеристики. А так вона коштує, зараз я вам покажу, 3000. 3000 гривень, там з скидками, з купонами, я думаю, можна і взяти дешевше. Колоночка в нас 93 дБ, 40 Вт. Давайте ми зайдемо на цю на 4. Тут у нас по-українськи все розписано. Дивимось характеристики, зараз я вам покажу. Це в нас основна функція Bluetooth Dynamic, Xiaomi. Конфігурація в нас акустичної 5 одиниць, 360, всесторонній звук, максимальна гучність 93 дБ. Пише досвід потужної якості звуку, ну переклад такий собі. Професійні налаштування аудіопрограмного забезпечення Harman Audio EFX. Інтелектуальне підключення Xiaomi HyperOS, піднесіть функція багажного використання.
Корпус досягає рівня пилу та водонепроникності у нас IP67. Вбудований акумулятор у нас 4800 мА. Підтримує 17 годин використання, коли повністю заряджений, і можна використовувати як блок живлення для екстреного використання. Коротше, ця колонка ще має функцію павербанка. Ти можеш від неї заряджати, коротше, свої гаджети. Оснащений Bluetooth 5.3 підтримкою протоколу LHDC 5.0 для забезпечення більшості стабільного підключення. Підтримує функцію NFC мобільних телефонів, автоматично підключається, коли його близько піднести, я так поняв, до динаміка. Діапазон, параметри, Bluetooth колонка, якість звуку. Коротше, і грає вона, я вам скажу, ну, характеристики я вам прочитав, і грає вона, я вам скажу, дуже шикарно. У мене кум приїжджав, я йому включав, він каже: слухай, в мене в Hyundai ця колонка, акустика краще, ніж в мене в Hyundai, каже. Так що ось так. Давайте ми до Bluetooth приєднаємося. NFC вона, походу, давайте ми запустимо спочатку її. Включаємо. Чуєте, який звучок? Такий, ну, бас тут просто нереальний. Для такої колоночки бас тут шикарний, я вам скажу. Я скачав Xiaomi оцей додаток їхній ОС. Погоджуюсь. Дозволити, дозволити. Коротше, щось тут розумний той дім завантажується від Xiaomi дуже довго і нудно. Добре, дивіться, приєднувати її по Bluetooth. Зажимаєте Bluetooth, заходите в себе в телефоні в Bluetooth і нормально ви її під'єднуєте. Давайте я вам включу, як вона грає, наскільки вона заряджена. Зараз подивимось, десь на 70% все в нас показується, бачите. Тут і тут в додатку також все показується. В цьому додатку, тобто від Xiaomi, ти можеш налаштовувати ось цю підсвітку. Хоча тут кнопочкою ти це можеш зробити. Можеш її виключити, включити. Бачите, воно ось так. Ось так, включити або виключити, або біле. Бачите, вона моргає по-різному, можете налаштовувати. Якщо ви зажимаєте її, ви просто її виключаєте. Ось тут на цю кнопочку ми включаємо підсвітку і регулюємо цю підсвітку. Давайте, бо щось воно завантажується. От зараз і грає, що і грає, не знаю. Я включив щось. Я включив радіо, радіо включив, поняли? Добре, зайдемо в YouTube, я включу музику без авторських прав і почуєте, як вона грає. Слухав її на вулиці, повірте, на вулиці її, блін, вона дуже голосно грає, я вам чесно скажу. Давайте послухаємо, як вона грає. Дамо звук. Ну, вона лупить, я вам скажу.
When I'm lonely in the dark, I know you are with me. Yeah.
Don't you see that I need you so much? Don't you see?
Як вам? Як вам, народ? Як вона лупить? Хіба що подав мені в мікрофоні виключити, щоб ви почули повністю всю сочність звуку, реально дуже чисто, баси є, просто супер грає, реально. Ну, вона і коштує своїх грошей, і якість звуку тут, блін, на висоті, я вам скажу. Так, друзі, поставив я другий мікрофон, давайте я вам на другому мікрофоні, бо цей трошки підхраплює. Я прослухав відео, підхраплює, цей трошки буде покраще. Включаємо ще раз.
That I love you so much.
Слухайте.
Oh na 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 na, oh na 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 na, darling, I need your love. Oh na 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 na, oh na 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 na, darling, I need your love.
Ну що, по звуку ви чули, як вона грає. Мікрофон це не передасть. Зайшов я в додаток від Xiaomi. Зараз на даний час, дивіться, тут налаштування дуже широкі. Тут звукові ефекти ви можете самі вибирати на вулиці, користувацький, можеш сам налаштовувати, редагувати. Бачите, тут еквалайзер ти собі вибираєш на максимум. Ну, блін, класно зроблено. Дивіться, в додатку повністю все відкривається. Тут, в принципі, по кнопках, зажимаючи, ти можеш сам налаштовувати. Так я вам показував підсвітку. Ці еквалайзери можна налаштовувати, але в додатку це все дуже круто промальовано. Дивіться, збалансований звук зараз в мене на даний час був включений. Далі підсвічування, ти можеш собі, бачите, підсвітку регулювати. У нас мерехтіння. Ось таке мерехтіння, бачите, в нас є блимання, ось так воно перебігає, світіння, просто світіння і пульсація. Далі, додаткові налаштування, автоматичного вимкнення ти можеш, індикатори, звук сповіщення про низький рівень батареї, повідомлення рівню заряду батареї під час запуску. Давайте ми також включимо. Окей, всі у нас функції включені. Ну, класно все зроблено. Давайте ми ще раз включимо в Ютубі музичку. Тепер в нас стояло збалансований, так. Давайте ми збалансований, давайте включимо. Слухаємо. Ну, бас просто нереальний. Дивіться. Шикарно. А ну, давай. Добре гепає, добре. А ну тепер ми поставимо на вулиці, а ми поставимо у приміщенні. Окей. Користувацьких ви собі можете налаштувати. Давайте все на максимум врубаємо. <laughs> Зараз послухаємо, підтвердити. Зараз ми послухаємо. Ну воно ще голосніше.
Lonely in the dark.
Чесно вам скажу, дуже шикарно і грає. Мені дуже сподобалось, що в цьому додатку ти можеш все дуже детально собі налаштувати. Користувацький, який ти хочеш, так що супер. В загальному, що вам сказати про цю колонку? Вона мені дуже зайшла. Так, вона коштує своїх грошей. Ми ще що перевіримо? Звичайно, перевіримо зарядку. 22,5 Вт вони писали, чи вона заряджає. У мене ногтів немає, а сюди дістати ось так. Давайте спробуємо, чи дійсності є тут функція павербанку. Попробуємо телефон зарядити. У мене 41%, а там 60%. Попробуємо, чи ти можеш зарядити свій гаджет. Ну, не заряджає вона айфона зовсім. Не заряджає. Може, воно Xiaomi підтримує, бо Type-C, я не знаю. От дивіться, поставив я в зарядку. Open. А ну. Все, ось так. А ну, давайте ми зайдемо в додаток Xiaomi. 60%. Що тут ще ми можемо зробити? Інформація, назви пристрою, керування місцем, оновлення прошивки. Оновлення не потрібно, окей. Додаткові налаштування ми дивились. Налаштування безпеки додати на робочий стіл. І не заряджає. Коротше, то, що вони писали функцію щодо заряджати, хіба воно з Xiaomi працює чи ще щось, не розумію. Добре, зараз вона приєднається, вона вже приєдналася. Давайте ми попробуємо її зарядити. Як вона заряджається, також все подивимось. Я взяв з ватметром, візьмемо розеточку, візьмемо сюди. Тут на 100 Вт блок, так що має це все діло заряджати. Спробуємо, дивимось. Хоп, 20 Вт, народ, 20 Вт заряджається. 18-19 Вт заряджається. Тепер в загальному давайте підсумуємо, що вам сказати. Ця колоночка в дійсності мені сподобалась, дуже крута штука. Вона і коштує, і тут є якість. 17 годин – це досить багато. Брати з собою на природу, чи ти вдома десь хочеш включити собі музику. Я б її хотів розібрати, але це не моя колонка. Буде в мене така, я собі би її точно придбав ось таку. Я би вам її розібрав, показав, як там все зроблено по акумуляторах. А тут не хочу коцати. А на цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте український контент. І слава Україні, слава ЗСУ, і всім до наступних відео.